Визначить, який вітчизняний фільм зможе номінуватися на премію «Оскар» в Сполучених Штатах Америки. Подробиці.
Сьогодні у цій залі 10 експертів вітчизняної кіноіндустрії шляхом таємного голосування оберуть одну стрічку, яка буде висунута від України на цьогорічній премії «Оскар». Серед двох претендентів фільм режисера Михайла Іллєнка «Той, хто пройшов крізь вогонь» та «Дім із башточкою» Єви Нейман. Визначати переможця буде Оскаровський комітет України. Це представники громадських та комерційних установ, які є лідерами у різних галузях вітчизняної кінематографії. Аби потрапити на розгляд комітету, обрані фільми спочатку проходять організаційний контроль, серед вимог якого
Срок проката, состав съемочной группы, соответствие как бы стране, от которой заявляется фильм, должен быть больше половины.
далі етап технологічного відсіювання.
В этом году фильмы на «Оскар» отправляются в цифровом формате в DCP. Он должен соответствовать международному сертификацию DCM, как бы сертификации, и, соответственно, это можно проверить только в лабораторных условиях.
Саме у цій лабораторії серед п'яти поданих на розгляд стрічок технологічний контроль пройшло лише дві. Автори обох стрічок не очікували такого результату. Продюсер фільму «Той, хто пройшов крізь вогонь» зізнається, навіть якщо програють, все одно результатом задоволені. Вони першими створили картину повністю українського виробництва.
Всегда была хотя бы техническая составляющая в виде русского постпродакшена, в виде там, какого-нибудь турецкого или чешского звука. В нем нет ни творческой, ни технологической, ни финансовой иной составляющей, кроме Украины.
А от творці «Будинку із башточкою» орієнтувалися перш за все на ідею фільму, тому не впевнені у успіху стрічки в Америці.
Кино достаточно артхаусное, а это не является одним из условий, то есть Оскара.
Наступного року Український оскаровський комітет прогнозує ще більшу кількість поданих фільмів.